Recording in progress. Любі друзі, світлі душі. Вітаю вас! Я Марина Романова, доктор психології, магістр астропсихології, ведуча Міжнародної школи астрології Сходження вітаю вас на нашому YouTube-каналі і хочу пропонувати вам сьогодні презентацію про грудень 2025 року. Це завершальний місяць у цьому році. Він був також непростий. Відкриває, до речі, дуже сприятливий період для України і всього світу. Отже, буду рада вам роз... Про особливості грудня, про те, для чого він більш сприятливий, які дні найсприятливіші, які небезпеки є, і в які дні ці небезпеки. Хотіла поставити певні акценти, які допоможуть вам спланувати цей місяць во благо собі і всьому світу. Отже, запрошую вас на демонстрацію екрану і дуже дякую вам за вподобайки, за підписку на мій YouTube канал, і дякую вам, любі друзі, за внески, благодійні внески. За вашу групову роботу, за все цю ту увагу, яку ви приділяєте нашій діяльності, отже, починаю презентацію екрану і. Одразу хочу подякувати вам, любі друзі, за можливість надіслати FPV-дрони для наших воїнів-захисників завдяки нашої групової роботи, тому що і школа астрології, і холодинаміка, і всі наші заходи, які ми влаштовуємо. Ці гроші йдуть певна частка на допомогу воїнам-захисникам і нужденним, і також ваші гроші, які ви перераховуєте на мою особисту картку. Дуже вам дякую. Дякую. І починаю розповідати саме про астрологічні прогнози. Отже, сьогодні, 30 листопада, і сьогодні, останній день напруженого періоду. Закінчується напруження ліліт, закінчується, вже закінчився ретроградний Меркурій. До речі, зразу хочу сказати, що результати ретроградного Меркурію ми вже бачили на його періоді. А як вони будуть впливати на Україну і весь світ, ми будемо впливати після 16-го числа, коли ретроградний Меркурій з 16 грудня вийде вийде ось цієї ретроградної петлі. Ну і ви бачите, помаранчевим кольором сприятливий період і з 1 грудня 25-го року, по 12 лютого 26-го року перед нами відкриється досить великий сприятливий період для нашої соціальної активності, для втілення наших мрій. І тому раджу цей період Використовувати для початку своїх проєктів, для певних своїх дуже важливих і медичних процедур, і певні настанови вам дам дійсно на грудень. Ну, і бачите, що як зебра наше життя йде через несприятливі певні моменти, і сприятливі моменти, Несприятливі це чорним кольором. І ви зможете вже, заглядаючи на 26 й рік, та спланувати собі ваше майбуття. Незабаром. Планується запис на 2026 рік мій астропрогноз. Отже, готуйтесь, будь ласка, шукайте, підписуйтесь на мій ютуб канал і зразу побачите, що очікує нас в досить сприятливому, набагато сприятливішому році для всіх українців. Давайте подивимось, да, як підведемо певні підсумки. Ось ми бачимо грудень. Це співвідношення позитивних і негативних впливів на Україну впродовж 2025 року. І ми бачимо, що саме в грудні йде е, така напружена боротьба між позитивними червоними лініями доріжки і негативними синіми лініями доріжки впливами. Тому ми можемо сказати, що саме в грудні да, ось ці моменти виклики. Ми зараз про них ще більш детально поговоримо, будуть все ж нівельовані позитивними да, вливаннями на Україну. Але саме від нас залежить, як ми використаємо ці позитивні впливи, і тому я хочу звернути вашу увагу на ці дні, які дають нам можливість керувати своєю долею. І Якщо ми побачимо знову грудень, 25 й рік вже з 1 по 31 число, ми бачимо, що є негативні сплески, які збільшуються близько з 6 по 10 число. Ми бачимо ось ці сплески з 24 числа по 30 число, і зразу хочу сказати, що відносно ну, так скажемо, нейтральні експоненти, хоча, слава Богу, позитивних впливів буде більше, але негативні впливи все ж також мають дуже високу потужність. І для того, щоб ми з вами все ж дали. Новому сонцю України, який буде народжуватись 21 грудня, чому тому, що це день зимового сонцестояння? Я запрошую вас на семінар. Практику в наш простір розвитку центру сходження, який знаходиться в місті Житомирі, який називається Вогняна спіраль зимового сонцестояння. Там дійсно ми пройдемо по спіралі, коли нейтралізуємо всі наші негативи, які ми. Позбирали за цілий рік, потім постоїмо в центрі і попросимо благословення для наших гідних планів і цілей. І потім, вже виходячи зі спіралі, затьготонковою стрілочкою, ми потенціалізуємо наші мрії по максимуму. Вас очікують дуже потужні практики, колосили, вогнання, спіраль, кристальні мандали, мрій, виготовлення. Артефакту свого такого талісману, який допоможе вам вийти з певної кризової ситуації. Ну і дійсно підкріплюючись камінцями, які зібрані в нашому офісі, і полум'ям, які нас з'єднують з вогняною дуже потужною стихією, народити Сонце України і засвітити своє справжнє Сонце да, на наступний рік. І також вас очікує чудова да, вібрація цілющої співочої чаші в нашому центрі сходження. Вона вас чекає, так що вас запрошую. Дуже добра новина для тих, хто записується на цей семінар. Ті, хто записає, запишеться до 10 грудня для вас участь зі знижкою. 1200 гривень. Ті, хто записується після 10 грудня, запис. І участь вже буде 1500 гривень. Тепер давайте подивимось: ось у нас є Грудень. Що саме впливає в грудні на нас? Саме головні впливи. Зразу прошу вибачення за те, що програма у нас російською, але передаю вам знання українською. Перше, на що хочу звернути увагу, дуже потужний ось цей зеленим кольором аспект, який вже ну, два роки. Трансформую Україну це транзитний Плутон з'єднання з головною планетою України з який дав нам потужні зміни і давав потужні зміни і досить болючі впродовж двох років, хочу звернути вашу увагу, що 25 грудня він закінчується, і вже в новому 2026 році на Сатурн буде впливати більш сприятливі аспекти, більш сприятливі будемо очікувати з вами зміни. І тому Україна буде трансформуватися, але без імператирного втручання. Що це за аспект? От зараз я вам. Покажу, ви можете його прочитати, да, зробити стоп крат Але хочу також сказати про те, що все ж ми з вами повинні розуміти, що зараз іде дуже потужний аспект, який дає квадратуру з Венерою, і це аспект економічного занепаду в Україні. І тому також хочу всіх попередити. Можуть бути певні перебої з продуктами, да, може, як кажуть, да, зменшуватися асортимент продукції. Ми бачимо ці великі негаразди з світлом, жаль, агресія ворога не зникає навпаки. І перед нами сувора досить зима. Отже, ми розуміємо, що ми повинні бути обізнаними і коливання валют може бути, тобто всі ці моменти вони якраз кажуть про те, що ми повинні бути з вами згуртовані для того, щоб їх подолати. Також небезпечний момент, коли Сатурн дає опозицію до Марсу. Марс це воїни захисники, і тому і вони виснажені, і ми з вами виснажені цими довгими роками війни. І також ми розуміємо, що ми повинні донатити на наших воїнів-захисників допомагати їм, щоб вони витримали це сурові випробування. І також позитивним моментом цього аспекту є те, що і війна також за. Я знаєте, як заморожується, да, загальмовується, і ми сподіваємося, що вона дійсно загальмується, і ми досягнемо з вами нашої мети справедливого миру в Україні. Ми бачимо на початку грудня вплив ще дуже потужного вливання на наших воїнів-захисників, це нові озброєння, це проведення результативних операцій, це допомога дружніх країн. Але здається, да вона знову, як хочу звернути вашу увагу. Більшу половину грудня буде вже не так впливати на наших воїнів-захисників, отже, в наших руках буде їхня поміч. Так що пам'ятаємо, будь ласка, про це. А взагалі, дивлячись на графік грудня, подивіться, ось він. От вгори з 1 по 31 числа червоним кольором сприятливі позиції, синім кольором несприятливі позиції, про які я вже вам сказала, бачите, вони впродовж цього місяця йдуть. До речі, занепад економіки буде близько 25-го числа, якраз у нас буде святкування. Різдва, і ми також повинні розуміти, що певна економія повинна бути і на рахунок наших ресурсів, і на допомоги нашим воїнам-захисникам. І ось цей зеленого кольору, да, підтримка і трансформація дуже імперативна, яка також закінчиться на передодні Різдва. Але хочу звернути вашу увагу, що ось нижній графік він доповнює верхній кармічними випробування. І саме головна кармічна вип... Вип... така, такий виклик, для нашої держави це напруження сонця України чор, чорним місяцем. Ліліт він почнеться вже з 20-го числа. Ми його вже відчуваємо, але з 20-го числа він буде вже. Таким більш суттєвим, саме скупчення його буде 29 грудня. Подивимося, що це таке. Це віддача кармічних боргів. Да, Україна зараз дуже віддає всі борги, які ми з вами зібрали і на особистісному рівні, і на рівні нації, і країни. Але ще Сонце України це наш уряд, це наше вся керівництво і наш президент. І тому певний виклик віддачі кармічних боргів буде стосуватися і нашого уряду, і президента. Отже, ми також будемо з вами бачити ці різні корупційні скандали і ті моменти, які очищують нашу державу від того недоброго, да і допоможуть також встановити справедливий мир. Ну, а тих, хто хоче вміти складати такі графіки і їх трактувати, запрошую до нашої міжнародної школи астрології сходження. В цьому році ми ведемо заняття онлайн українською. По закінченню ви отримаєте сертифікат українського і європейського зразків. Ще можна доєднатися до навчання в групи. Один раз в тиждень, по вечорах, по четвергах ми проводимо заняття. Вже 9 лекцій пройшли. Якщо ви можете, будь ласка, приєднуйтесь. Але також можна приєднатися і на індивідуальне навчання і займатися в зручний для вас час. Запрошую вас, любі друзі, майбутні професійні астрологи. Ну а тепер давайте протрактуємо грудень 25-го року. Пам'ятаємо, що з 1 грудня починається сприятливий період, який буде тривати до 12 лютого. Але хочу вас попередити, що а 11-го числа, саме 11-го числа, це стосуватися буде всіх. Ось Меркурій, який буде виходити поступово з ретроградної петлі, але вже буде в прямому русі. 11 числа о 3 години ночі буде з'єднуватися з чорним місяцем. І по всій землі це небезпека для зв'язку, для перевезень, для інформації, для перемовин. Це дуже небезпечний період, також для операцій, тому. З 9 по 13 грудня ви побачите, що є такі несприятливі дні для соціальної нашої активності. Запам'ятайте, будь ласка, так, що саме 11 грудня буде Меркурій в з'єднанні з чорним місяцем. Таке випробування для нас, так? Але є дуже сприятливі дні, по-перше, на зростальному місяці. Зверніть увагу, так, що зростальний місяць триває до 5-го числа, і потім буде після 21-го числа. І на зростальному місяці сприятливі для нашої соціальної активності перше число ну краще всього використати. В цей сприятливий час до 18 стихнуто до 18-15. Перше число це понеділок, взагалі початок тижня, початок місяця і місяць буде у вовні. Розумієте, три початку. Овен також починає да, наш от як, входження да, в контініум всесвіту. І тому дуже активні починання будуть дуже-дуже сприятливі. Також мені подобається друге і третє число, тому що там взагалі немає жодних обмежень, та ще й місяць буде знаходитись у знаку. Людяку, терези, а терези це мир, гармонія, матеріальна гармонія і духовна. Отже, для творчості, для краси, для бізнесу, для будь-яких сфер буття цієї дати підходять. Також можна використати 4 число, але треба встигнути до 15 години 52 хвилини. І тоді 4-го числа, да? Вже буде місяць у знаку зодіаку близнюків. Близнюки це інформація, це рухливість, це перемовини, це переїзди і навчання, до речі, да, курси. Тобто ось Саме 4 число саме для цих справ буде дуже сприятливим. Потім буде повня, буде спадний місяць. Зараз ми скажемо, які будуть сприятливі дні на спадному, але після 21 числа також є дуже сприятливі дні, і після, ну, для того, щоб ми з вами починали да, свої проєкти. Це 22 числа, але бачите, які треба виключити години 23 числа. 24 числа, бо дивіться, 25 числа, на, коли ми будемо з вами зустрічати да, Різдво, і вітати всіх і дякувати Христу за те, що і Діві Марії, за те, що вони допомогли нам і допомагають нам зараз на тонкому плані здійснювати наші мрії, да, ведуть нас по духовному шляху і. Це також сприятливий день, так що давайте його також використаємо для благих справ. 26 числа, 28 числа, але треба починати все з 11.39. А якщо це ще почина, почнете з 13.41, то ще до цих всіх позитивів приєднається Марс у потужному королівському градусі, який буде тривати і 29-го числа, але також 29-го числа звертаю вашу увагу. Що uh, все ж да. Краще почати це з 13 години 58 хвилин. Так що Марс буде нам допомагати. Також 30 число сприятливе І, до речі, 31 число, коли ми будемо готуватися до Нового року, але не забуваємо про воїнів-захисників, донатимо. Є ті годинки, які місяць без курсу нас дає. Да? Тому розуміємо, да, що в ці дні в ці часи не потрібно починати певні наші проєкти. Але завжди 31 числа. Майже завжди да буває сонечко у королівському градусі, і сонце з'єднується з ураном України, тому що там якраз в 11 градусі Козирога знаходиться уран України, а це наш прогрес. То так, що формуємо плани, допомагаємо воїнам-захисникам і допомагаємо на всіх рівнях нашій державі побороти цю темряву, в якій ми знаходимося вже майже 4 роки. І на спадному місяці будуть також дуже сприятливі дні. До речі, навіть і 6 і 7 числа, хоча це вихідні, але можна також зробити певні свої інновації, тому що повна ще буде повний місяць, і місяць буде перебувати у знаку раку. А рак це батьківщина, це наша родина, матері. Це... Наша сила роду, так що всі справи будуть також дуже сприятливі. А також 18 числа я не буду перераховувати несприятливі дні для соціальної активності, які потребують обережності, в тому числі і за кермом, які не підходять для наших медичних, дуже серйозних. Да, Заходів, ви їх подивитесь і будь ласка, просто там, да, будьте уважні, розумійте, що якщо приходиться да щось робити дуже важливо саме на цих числах, треба бути дуже уважними, зосередженими і просити допомогу вищих сил і не забувати, що все в наших руках. І є дійсно небезпечні дні, на які я хотіла б звернути увагу. Саме в самий грудні небезпечними самими днями є, на жаль, весь місяць. Але, слово небезпечні дні, з 1 по 5 хочу звернути вашу увагу, що ці ось негативні аспекти стосуються материнства і дитинства, і культури. Отже, наші діти, всі заклади, да, і виховні, освітні, медичні, ті, що опікуються дітьми. Жінками і певні да, культурні центри також можуть постраждати саме в ці дні. Потім, з 6 по 12 число небезпека більше буде стосуватися наших воїнів-захисників на фронті, взагалі е наших тривог е і також зв'язку електроенергії, тобто все буде це під ударом. Да, тобто, На жаль, агресія ворога не буде слабшити. 14-го і 17-го числа, воїни-захисники, будь ласка, будьте дуже уважні. З 19-го по 21-ше число також небезпека на рахунок зв'язків, зв'язку, засобів масової інформації, також наших енергетичних потужностей. І з 27-го по 30-те число, пам'ятаємо, там велика небезпека і для нашого уряду, і для всіх... Керівників, так, будемо молитися, і також для нашого зв'язку. Слава Богу, 31 го числа і 25-го числа ну такі більш-менш сприятливі дні. Сприятливі дні для ЗСУ. Ми пам'ятаємо, що до 8-го числа вони отримують потужну підтримку від вищих сил і тому. Вони будуть ну, мати цю підтримку, а в інший час ми з вами будемо підтримувати, і це буде дуже дуже результативно. 21 числа, о 17 годині, 3 хвилини, сонечко перейде зі стрільця в козоріг, це день зимового сонцестояння, і ми знаємо, як треба його зустрічати. Формуємо мисленєвий образ мирної квіточої України і робимо все для того, щоб засвітилося нове сонце, тому що день зимового сонцестояння, Дійсно народжується сонце, нове сонце. І хоча тут за самий такий коротенький день да, і сама довга ніч, але даючи да, з вірою і надією, ми цю темряву розсіюємо, тому що це потужний день і тому ще раз вас запрошую на тренінг. Практику до нашого центру саме в цей день, ця неділя, і буде дуже-дуже зручно. І хочу також з вашу увагу звернути на потужні дні, які дійсно використовуючи їх природню магію, ми можемо. З вами давати більше позитиву в наше життя. Ну, перш за все, це повня, яка також буде супер місяцем. Це 5 грудня вночі, о першій годині ночі, 14 хвилин. Да, я не буду спати, я вже давно не сплю в ці години. І я разом з моїми однодумцями формуємо образ мирної, вільної квіточої України. Уявляємо, як ми стоїмо по периметру України і фіксуємо свій зір, просячи благословення вищих сил саме на. Це, це дуже потужна сила, коли ми об'єднуємось, і кожна повня підіймає з нашої підсвідомості всю нашу темряву. І якраз ось це світло. Коли ми об'єднуємось особливо в колективному такому вим, тривимірному образі, дає можливість темряву розсіяти. Також хочу звернути увагу, що ті, хто мають схильність до зросту артеріального тиску для донервових серцево-судинних захворювань, саме близько повні, плюс-мінус три дні, особливо перед початком. Тобто, починаючи вже з 2 грудня, зробіть, будь ласка, профілактику, тому що можуть бути ускладнення в стані здоров'я, ну і також небезпека і певні конфлікти також можуть зростати. Але на що хочу звернути вашу увагу? Що сонце і місяць, даючи гармонійні аспекти до ліліта наптону Україна, знову будуть допомагати нам очищуватись від корупції і від певних таємних афер, які слава Богу вже потихеньку відчищуються з простору нашого України. І через два тижні, 20 грудня, також вночі, о 3 годині 43 хвилини, вночі, буде молодик. Це той час, коли сонечко з'єднується з місяцем в одному градусі, і цей градус да, буде давати точний тригон до ретроградної Венери України. А це наша матеріальна стабільність і це наш мир з вами, да, умиротворення і наша благість. Отже, також закликаю саме в цей час е сформувати образ мирної пітучі України і саме в молодих прописати плани на місяць, чудові плани на місяць, так щоб світло було і внутрішньому, і в зовнішніх світах. Допомагаємо нашим воїнам-захисникам донатимо в ці години, запам'ятаємо, що прописувати плани тільки під час молодика. А трансформувати да, ось свою силу краще все ж наповню. І для того, щоб молодик сформував нам гарний місяць, який буде тривати до 19 січня, вже двадцять року, пропоную перед 20 грудням також зробити певні очищення, очищення свого простору. І це буде дійсно виходити краще. Це і пости, це і очищення свіч, свічкою, да, сіллю. Всім чим загодно, так як вам зручно, вашої оселі, і е, добрі справи завжди завжди допомагають нам почати новий цикл, місячний цикл з доброї ноти. Отже, уточні фази повні 5 грудня о 1 годині ночі 14 хвилин, і молодика 20 грудня о 3 годині 43 хвилини об'єднуємось у медитації, єднанні, у колективній візуалізації тривимірного образу, вільної, мирної. Квіточої України, зціленої планети від війної агресії, бажаємо всім людям щастя, миру, добра, благодаті, любові, донатимо на ЗСУ, молимось за воїнів захисників і спрямовуємо світло до президента, уряду, дипломатів, медитуємо. Навіть ті люди, які кажуть, що да, ну, є певні да, питання і до нашого уряду, і до дипломатів, і до президента. Треба осяювати. обов'язково. Чому? Тому що ми передаємо світло божественне, а та людина, яка отримує божественне світло, вона може більше творити саме доброго і світлого, і вчиняти по волі, по енергії волі до добра. Так що, будь ласка, об'єднуємось і ця афірмація бути справедливому миру і добру в Україні і в цьому світі. Хай буде промовлено вами в голос. Дякую, любі друзі, що об'єднуєтеся. Відчуваю вашу підтримку. І давайте будемо і далі тримати ось цей фронт. Ми, хоч невидимий фронт, але дуже потужний. Дякую вам і дякую вам за те, що донатите. І також купляєте за акційною ціною 2500 гривень. Ви можете, по-перше, і допомогти собі духовно розвинутись, а також допомогти нашим воїнам, захисникам і нужданам за 2500 гривень. Можете купити будь-який з цих існуючих записів, мудрість підсвідомості, психотипи чоловіків і жінок. Кризова психологія, яка дуже Дуже нам нагодиться при виході з війни і царство мінералів, ті, хто цікавиться потужними камінцями. Будь ласка, звертайтесь за телефоном, пишіть повідомлення з задоволенням і з честю віддам вам ці записи. А за ваші гроші віддам да, нашим воїнам-захисникам. Ну і на рахунок, як планувати далі грудень 2025 року. Я все ж взяла витримку прямо скріншот з календаря 2025 року. Олена Осипенко і Юрія Буянова, які складають рік з рок за роком, в да, рік рік календарі, і є вже календарик на 2006, 2026 рік. Ви можете їх купити і в нашому центрі, і на інтернеті, і в центрі Олені Олени Осипенко. І... Я раджу всім вам мати цей календар, тому що подивіться, ось така зведена таблиця, вибір днів для різних справ, ви будете дивитися, зробіть, будь ласка, скріншот, і ви будете вміти керувати своїм життям, завдячуючи астрології. Я дякую взагалі Олену Осипенко і Юрію Бояну за те, що вони колись передали мені знання астрології глодинаміки. Зараз я передаю своїм учням. І це чудово такі шляхи, які допомагають нам бути справжніми, дотягнутися до своєї Істинного я і створити навколо себе простір гармонії, і розвитку. І запрошую вас, любі друзі, на онлайн-семінар українською. Перша фаза семінару з холодинаміки, яка буде починатися 24-25 січня 2026 року. Дійсно, це семінар Шлях до щастя, це система духовного розвитку, сходження до Вищого я. Мій номер телефону ви бачите повідомленням, будь ласка, запрошую. я вас запрошую, записуйтесь, будь ласка. Буду рада передати вам знання цієї мудрої науки. Ви станете психологом і цілителем для себе і для своїх близьких і рідних. Ну що ж, любі друзі, я познайомила вас з груднем. Сподіваюся, що ці знання вам знадобляться. Щиро вам дякую за увагу! Чекаю вас на нашому ютуб-каналі та на заходах Центру Сходження. Бажаю гармонійного проживання грудня, ефективної самореалізації, усвідомлення подій цілого року. Та й найшвидшого відновлення миру. Дякую за вподобайки, за... дякую за підписку на YouTube канал Бути в справедливому миру і добру в Україні та всьому світі. Хай буде так. І ми з вами це зробимо своїми руками, керуючись астрологічними підказками. Дякую, любі друзі. Прощаюся до нових зустрічей. Наступний запис у нас про 2026 рік. Отже, запрошую!